Вітаю вас, дорогі брати і сестри, в цей чудовий недільний день. Вітаю словами надії, словами радості. Христос народився. Слава Господу! Слава Господу за Його народження. І от сьогодні про народження трошки невеликий такий час пороздумуємо. Слава Господу за те, що Він прийшов у цей світ, що Він народився. І ми пам'ятаємо, яка то велика радість була в той час і на небі, і на землі, як пастухи прославляли, як люди приходили, волхви, як вони дякували, і як Марія народила, яка то велика була радість. І ми знаємо Слово Божого, коли жінки народжують також, терплять страждання і муки, але потім приходить радість, тому що людина народилася в цей світ, це творіння Боже. І от дещо про народження пороздумуємо. Народження, народжуваність в багатьох країнах в останні роки знижується. Так говорить статистика нам. В Україні показники народжуваності падають ще з 2013 року. Я так підняв дані, які то пишуть, що приблизно на 7% щороку. Для цього є свої причини, тому що сатана, як ми знаємо, прийшов у цей світ для того, щоб украсти, вбити і погубити. І це дійсно так. І на це впливає також це все. Повномасштабне вторгнення призвело до найбільшої кризи в кількості нових українців, народження нових українців. Це найбільший спад за весь час незалежності нашої країни з 91-го року. Це у 2023 році. Статистичні органи наводять тільки приблизні цифри народжуваності за минулий рік. Багато українців перебувають за кордоном. На жаль, це дійсно такі реалії наші. Але, слава Богу, в нашого Творця своя статистика народжуваності, своя статистика, тому що Господь хоче, щоб народження проходило духовне, не тільки тілесне, а духовне народження згори. І в Господа найточніші цифри кількості спасенних і відроджених душ. Слава Господу, слава Богу. Що говорить Господь про нове народження? Давайте відкриємо Євангеліє від Іоанна, 3 розділ, всі ми його добре знаємо, нагадаємо ще раз для себе, прочитаємо 3 розділ з 1 по 7 вірш. Був же чоловік з фарисеїв, на ім'я Никодим, начальник іудейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: Равві, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може творити таких чудес, які ти твориш, якщо Бог не буде з ним. Ісус сказав йому у відповідь: Істинно, істинно кажу я тобі, якщо хто не народиться згори, не може бачити Царства Божого. Никодим каже йому: як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти знову в утробу матері своєї і народитися? Ісус відповів: Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться від води й духа, не може увійти в Царство Боже.
Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, вам треба народитися згори. Це слова Господа нашого. І це Він говорить нам сьогодні. Ці слова були сказані багато сотень років і декілька тисячоліть тому. Але ці слова актуальні сьогодні, говорить Господь. Вам треба народитися згори. І от якщо ми згадаємо, роздивимось цей текст, в першому вірші згадується про Никодима. Никодим – знаменитий фарисей, тут написано начальник іудейський. Він був членом юдейського синедріону. Історики описують, що він був родичем Гамаліїла. Людина, я так думаю, що не бідна, людина багата, при гарній посаді, один з начальників юдейських. Таким був Никодим. Ця зустріч відбувається на початку служіння нашого Господа в Юдеї, коли Господь в Юдеї проповідував після очищення храму. Дещо можна вернутися назад, це другий розділ. Прочитаємо 16-й вірш, що Господь, як він очищав храм, а продавцям голубів сказав: «Заберіться звідси і не робіть дому Отця мого домом торгівлі». 17-й вірш. При цьому учні його згадали, що написано: «Ревність за домом твоїм з'їдає мене». Господь з учнями своїми перебував в синагозі. Він був в Єрусалимі, війшов у храм і побачив це все безчинство, що творилося. І от далі ми ще читаємо 23-й вірш із другого розділу. Коли Господь, коли він був в Єрусалимі на святі Пасхи, багато увірувало в ім'я Його, бачивши чудеса, які він творив. Я думаю, що і це спонукало Никодима, хоча він був такою, знаєте, людиною, родичем Гамаліїла, все-таки він був дуже мудрою людиною. Я думаю, що мені і багатьом із нас дуже далеко до тої мудрості, яку він мав. Як він знав Слово Боже, але в той же час, що Господь йому говорить, які він слова йому говорить, що дійсно потрібно народитися згори. Потрібно народитися згори. Никодим відвідує Ісуса вночі, явно з метою більш детально засвоїти світло вчення Христового. Він не прийшов вдень, ви знаєте, я думаю, що він коли йшов до нього вночі, він не йшов в своїй тій одязі, як начальник юдейський, а він йшов в простому одязі, тому що він і хвилювався, щоб хто його менше бачив, але все рівно він йшов. Він йшов вночі, і це приклад такий для нас, ви знаєте, що потрібно приходити до Господа, на якій би ми посаді не були, ким би ми не були, ким би ми себе не вважали, чи не вважали нас люди, але ми повинні приходити до Господа. Господь прийме нас що зранку, що ввечері, що вдень, що вночі. Якщо є для цього Наше бажання саме головне і відкрите серце. І от приходить Никодим. І під час бесіди Господь відкриває Никодиму основи вчення Євангелії. Це дійсно він йому говорить таке, необхідність нового народження. І далі ми будемо читати таємницю викуплення хресними стражданнями Сина Людського для отримання всіма бажаючими і віруючими спасіння і вічного життя. Господь відкриває Никодиму і іншим людям необхідність нового народження. Никодим згадується, як ми пам'ятаємо, також в Іоанна, це 7 розділ, записано там, 7 розділ 44 вірша. Зараз, мабуть, декілька. Це як був намір схопити Ісуса. 46 вірша прочитаємо. Слуги відповіли: ніколи не говорила людина так, як цей чоловік, коли фарисеї сказали, щоб схопили і наклали руки на Господа. А фарисеї сказали їм: невже й ви спокусилися? Хіба хто з начальників або з фарисеїв увірував у нього? Але цей народ не в законі, проклятий він. І далі читаємо 50-й вірш. Никодим, один із них, який приходив до нього вночі, говорить: чи ж судить закон наш людину, якщо раніше не вислухають її і не дізнаються, що вона робить? Тобто після розмови з Ісусом Никодим повірував, Никодим мав спасіння. І Никодим говорить на оправдання Господа нашого Ісуса Христа. І далі ще згадується третій раз Никодим, це ми вже знаємо після страждань і смерті Господа нашого Ісуса. Це також в Євангелії від Іоанна написано 19 розділ. Прочитаємо 38 вірш. Після цього Йосип з Аримафеї, учень Ісуса, але таємний, бо боявся юдеїв, просив Пілата, щоб зняти тіло Ісуса. І Пілат дозволив, він прийшов і зняв тіло Ісуса. Прийшов також і Никодим, котрий раніше приходив до Ісуса вночі, і приніс суміш зі смирни і алоє вітрів зо ста. І так вони взяли тіло Ісуса, обгорнули його полотном з пахощами, як то ховають за юдейським звичаєм. На тому місці, де він був розп'ятий, був сад, а в саду новий гріб, в якому ніхто ніколи не лежав. Там поклали Ісуса заради п'ятниці юдейської, бо поблизу був гріб. Виконалась обітниця Божа, те, що Господь говорив. Але давайте повернемось до цього, що ми читали. Приходить Никодим, от він прийшов до Ісуса вночі і говорить: Равві, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може творити таких чудес, які ти твориш, якщо Бог не буде з ним, як ми попередньо читали в другому розділі, 23-й вірш, коли Господь був в Єрусалимі на святі Пасхи, багато увірували в ім'я Його, бачивши чудеса, які Він творив. І так само Никодим і ті фарисеї бачили ці чудеса. І фактично, якщо ми Пригадаємо Никодима, його походження, це фактично була еліта, релігійна еліта. То була політична, це релігійна еліта. Людина, яка мала певний вплив в суспільстві, яка мала певне слово, яка мала відношення до цього керівництва. І от він приходить до Господа вночі і запитує його. І далі Господь йому говорить, Ісус сказав йому відповідь: істинно, істинно кажу я тобі. Істинно, істинно кажу я тобі, якщо хто не народиться згори, не може бачити Царства Божого. Деякі переклади перекладають по правді, по правді кажу тобі. Це в Огієнка. І сучасний переклад більш так говорить: знову і знову запевняю тебе. Істинно, істинно говорю тобі. Знову і знову запевняю тебе. Господь запевняє. Запевняє нас. І запевняє Никодима і нас, особливо в цей час. Якщо хто не народиться згори, не може бачити Царства Божого. І ми в своєму житті, і в цей час особливо ми молимось за народ України, за народ Ізраїля. Ми хочемо, щоб люди прийшли до Господа, щоб були з Ним, щоб мали спасіння і вічне життя. І ви знаєте, на мою думку, небо сьогодні над Україною, воно набагато ближче. Набагато ближче, чим було декілька років назад, тому що Господь прихиляє небо за нашими молитвами, слава Господу. За нашими немічними молитвами. Ми ніщо перед Господом, але Господь підкріпляє нас. І Він хоче, щоб люди не загинули, щоб спаслися. Якщо хто не народиться згори, не може бачити Царства Божого. Матвія, давайте відкриємо 18 розділ, прочитаємо третій вірш. Матвія, 18 розділ, третій вірш. І сказав: істинно кажу вам, якщо не навернетесь і не станете як діти, не увійдете в Царство Небесне. Ще одна умова. Якщо не станете як діти, не навернетесь і не станете як діти. Якщо чисто, серцем своїм як діти, діти, які довірливі. Бувають і моменти, що діти не довіряють, але діти в основному довірливі, особливо менші діти. От Господь говорить, який приклад нам приводить. І Луки, 17 розділ, давайте відкриємо, 17, 21 вірш. Луки, 17 розділ, 21 вірш. І не скажуть, ось воно тут або там, бо Царство Боже всередині вас. Так говорить Господь. Якщо ми прийняли Царство, якщо ми прийняли, народилися згори, то Царство Боже не там, не ось там воно. Не треба їхати десь далеко, але Царство Боже, Господь Духом Своїм Святим поселяється в нас. Царство Боже всередині вас, так говорить Господь.
Далі прочитаємо наступні вірші, четвертий вірш. Никодим каже йому: як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти знову у утробу матері своєї та й народитися? І що далі Господь говорить? Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, знову і знову запевняю тебе, так говорить Господь, якщо хто не народиться від води й духа, не може увійти в Царство Боже. Якщо хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Не тільки від води, але від духа. Слава Господу. І далі Господь наводить слова: народжене від духа. І народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. І дійсно так. Тому що ми повинні розрізняти, і це дійсно так є, що народження від плоті народжується людина, але для того, щоб народитися від духа, щоб мати спасіння, щоб мати надію на вічне життя, потрібно народитися згори, так говорить Господь, народжене від духа є дух. І давайте відкриємо Титу, прочитаємо третій розділ, четвертий, п'ятий. Титу, третій розділ, четвертий, п'ятий вірш. А коли з'явилась благодать і людинолюбство Спасителя Бога нашого, то Він спас нас, але не через діла праведні, які б ми чинили, а зі свого милосердя, через купіль відродження і оновлення Духом Святим, якого Він вилив на нас щедро через Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоб виправдані Його благодаттю ми стали спадкоємцями, маючи надію на вічне життя. Слава Господу! Слава Господу! Не по нашій благодаті, не по нашим якимсь добрим ділам чи ділам праведності, які б ми чинили, написано, а зі свого милосердя через купіль відродження і оновлення Духом Святим. Слава Господу! І ще чудові слова написано в Римлян. Відкриємо 8 розділ. Наче не так давно ми його проходили, навчалися по Римлян у четвер. Чудове послання. 8 розділ з першого вірша. Отже, нема тепер ніякого осудження тим, котрі в Христі Ісусі живуть, не за плоттю, а за духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Так говорить Павло через Господь говорить через Павла. Оскільки закон був безсилий спасти від гріха, будучи ослаблений плоттю, Бог послав Сина Свого в подобі гріховної плоті, в жертву за гріх і осудив гріх у плоті, щоб виправдання закону здійснилося в нас, які живуть не за плоттю, а за духом.
Ті ж, що живуть за плоттю, думають про тілесне, а ті, що за духом, про духовне. Слава Господу! Це 5-й вірш. Помисли плотські – то смерть, а помисли духовні – життя і мир. Тому що помисли плотські – ворожнеча проти Бога, бо законові Божому не підкоряється, та й не можуть. А ті, що живуть за плоттю, не можуть догодити Богові. Ви ж не за плоттю живете, а за Духом, якщо Дух Божий живе у вас. Коли ж то Духа Христового немає, то й не Його. А коли Христос у вас, то ваше тіло мертве через гріх, але Дух живий для праведності. І якщо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, який живе у вас. Які ми можемо висновки з цього зробити? Оцей приклад Никодима, що він прийшов. Фарисей з фарисеїв, начальник юдейський, при певній посаді, незважаючи ні на що, але те, що він бачив і увірував в ім'я Господнє, бачивши чудеса, які Господь творить, він приходить. Він приходить, щоб Господь перевірив його серце. Багато місць написано. І в псалмах Давид говорить: Господи, перевір моє серце, чи не на опасному на українській мові, на якому я шляху знаходжусь, чи на небезпечному шляху я знаходжусь. Так. Так говорить Слово Боже, щоб Господь перевіряв наші серця, чи дійсно це так, чи дійсно ми відроджені. Ось що хоче Господь, щоб ми приходили до Господа, перевіряли своє серце, щоб Господь перевіряв нас, щоб нам не загинути на шляхах наших. Як нагадаємо притчу, яку говорить Господь про 10 дів, які чекали жениха свого. І дивіться, 50 на 50, 50 на 50. Господь говорить такий приклад для нас. І Господь хоче, щоб всі спаслись. Вам треба народитись згори, так говорить Господь. Не дивуйтесь тому, що я сказав тобі. Вам треба народитися згори. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. І Господь хоче, щоб ми, скільки б ми не ходили в зібрання, скільки б ми раз, знаєте, у своєму житті не прочитали Біблію, скільки б ми не відвідували семінарів, чи, можливо, в нас якісь дипломи є закінчення навчальних закладів. Але Господь хоче, щоб ми звертались до Нього, щоб ми відновлювали своє покаяння, щоб ми просили прощення, щоб Господь відроджував нас згори. Вам треба народитись згори, так говорить Господь, тому що без цього ми не будемо мати спасіння і вічного життя, так говорить Господь.
І далі читаємо слова такі. Вітер віє, де хоче, так говорить Господь. Ти чуєш голос його, але не знаєш, звідки він приходить і куди відходить. Так і з кожним народженим від Духа. Тому що ми не знаємо шляхи Духа Святого, але так говорить Господь. Так з кожним народженим від Духа. Никодим відповів, кажучи йому, як це може бути? І Ісус відповідає, далі промова Господа з 10 вірша. Ти, учитель ізраїльський, і цього не знаєш. Істинно, істинно кажу тобі, ми говоримо те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили. Та ви не приймаєте свідчення нашого. Ми говоримо те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили. Та ви не приймаєте свідчення нашого. Як, на жаль, і в цьому світі буває. Але з іншої сторони, ми не повинні, ви знаєте, скільки таких прикладів є від старших братів, я чув, ми не повинні пхати в плечі людей до покаяння. Ми повинні молитися за людину. А те насіння Слова Божого, насіння, яке Господь торкається серця, вони дадуть плід у свій час. А зараз, на жаль, ви не приймаєте свідчення нашого, але нічого. Господь сильний, Господь сильний в любові своїй і в милосерді. Якщо я сказав вам про земне, говорить Господь, і ви не вірите, як можете повірити, коли буду говорити про небесне? Ніхто не сходив на небо, тільки той, хто з неба зійшов, Син людський, що на небі. Сьогодні ці слова брат говорив. І як Мойсей підніс мідного змія в пустині, так мусить бути піднесений Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. І далі чудовий вірш, який всі ми знаємо добре, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, віруючий в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо Бог не послав Сина в світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасенний через нього. Віруючий у нього не буде осуджений, а не віруючий уже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Суд же такий, що світло прийшло в світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були злі. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло. Це 20-й вірш. І не йде до світла, щоб не викрились діла його. Кожен, хто чинить зло, ненавидить світло. Ви знаєте, можна прикриватися різними, навіть прикриваються Словом Божим, прикриваються певними віршами, певними містами і Слова Божого читають і наводять, і цитують, хоча творять зло і неправду. Кожен, хто чинить зло, ненавидить світло. А хто творить правду, 21 вірш, а хто творить правду, йде до світла, щоб діла його виявились, тому що вони вчинені в Бозі. Так говорить Господь. Це слова Господа. Він звертається до Никодима, звертається до нас. Сьогодні звертається до нас. І в Єфесян чудові п'ятому розділі написані чудові слова. Давайте відкриємо Єфесян. П'ятий розділ, прочитаємо коротенько. Поводьтеся, як діти світла, отож будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. І живіть в любові, як і Христос полюбив нас і приніс себе самого за нас у дар, у жертву Богові на приємні пахощі. А блуд і всяка нечистота, і зажерливість нехай навіть і не згадуються між вами, як личить святим. Також лихослів'я, марнослів'я та непристойні жарти не личать вам, а краще подяка. Подяка нашому Господу. Бо знайте, що жодний блудник, чи нечистий, чи зажерливий, який є ідолослужителем, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Нехай ніхто не зводить вас марними словами, бо за це приходить гнів Божий на синів непокірних. Нехай ніхто не зводить вас марними словами. Хай Господь допоможе нам фільтрувати те, що ми дивимося, те, що ми чуємо, щоб нас відводити від цих марних слів, бо за це приходить гнів Божий на синів непокірних. Тож не будьте їхніми спільниками, бо ви колись були темрявою, а тепер ви світло в Господі. Поводьтесь, як діти світла. Так говорить Господь через апостола Павла в посланні до Єфесян. Народження людини фізичне, це згадується також у Іоанна 16, пам'ятаємо, як Іоанна 16 розділ, 16, 21 вірш. Жінка, коли родить, має скорботу, бо прийшла година її, але коли вона народить дитину, уже не пам'ятає скорботи від радості, тому що народилась на світ людина. І так само в Луки 15 вірш Господь говорить, Луки 15 вірш Господь говорить до нас. 15 розділ, 7 вірш. «Кажу вам, що так само на небесах буде більше радості за одного грішника, який покаявся, ніж за 99 праведників, які не потребують покаяння».
Які чудові слова Господь говорить до нас, і Господь хоче, щоб ми і сьогодні приходили до Нього, приходили, обновляли своє покаяння, щоб ми йшли до Господа, щоб ми народжували згори, щоб ми молилися за інших людей, щоб люди приходили до Господа, щоб це насіння, щоб це Слово Боже, воно зароджувалось в тих людях, які чули Його, які були в нас зібрані, діти, які були з ними, і переселенці, і діти, які були в таборах, і люди, які приходили на зібрання, щоб було духовне пробудження України. Молимось за духовне народження, народження згори всіх людей України та Ізраїлю. І Ізраїлю обов'язково, тому що, як написано, бажайте миру Єрусалиму. Ви знаєте, вчора, я так увечері вже подивився, що згадували, був такий міжнародний день пам'яті Голокосту. Скільки загинуло ізраїльтян, скільки загинуло євреїв. Це все пророцтва, які збулися. Пророцтва, які збулися, але це все було. І так само і в нашому місті є пам'ятник там Дарівці загинувшим. Молимо за духовне народження, народження згори всіх людей України та Ізраїлю. І чудові слова в першому посланні до Тимофія написані. Пам'ятаємо його, пам'ятаємо їх. Перше послання до Тимофія, другий розділ з першого вірша. Отже, передусім благаю чинити моління, прохання, благання, подяки за всіх людей, за царів та всіх, хто при владі, всіх, хто при владі, за захисників наших, щоб ми могли проводити тихе й мирне життя в усякій побожності і чистоті, бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богу, який хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Слава Господу! Господь хоче, щоб всі люди спаслися і досягли пізнання істини. Хто бажає, хто є віруючий, цього хоче Господь. Давайте в молитвах наших прославимо нашого Господа, тому що є за що йому дякувати.